У Севастополі українські військові моряки напередодні Дня знань стали гостями підшефного дитячого будинку номер два, в якому проживають діти-сироти і діти, позбавлені батьківської опіки. Керівництво, викладацький склад і діти, які щойно повернулися з літнього відпочинку у оздоровчому таборі, радо вітали командувача військово-морських сил України віце-адмірала Юрія Ільїна, заступників командувача флотом, а також своїх сусідів і багаторічних шефів, військовослужбовців навчального центру українських В М С. Керівник вітчизняних В М С привітав викладачів і дітей з початком нового навчального року, зауваживши при цьому, що пов'язати своє життя з флотом треба гарно вчитися і займатися спортом.
Хочется, чтобы наша дружба крепла, чтобы
Представники командування флоту подарували дітям солодощі, зокрема мед від однієї з торгових марок. Найменшим вихованцям також дитячі іграшки, а більш старшим – канцелярські приладдя. Після цього представники командування разом з викладачами і дітьми переглянули концерт, підготовлений спеціально навчально-виховним складом і військовослужбовцями, переможцями творчого конкурсу «Військово-морські сили України мають талант». Наприкінці зустрічі військовим морякам було запропоновано ознайомитися з умовами проживання і навчання дітей і спільно почастувати солодощі. Капітан першого рангу Андрій Урсул повідомив, що у дві тисячі дванадцятому році започатковано шефство над Севастопольським дитячим будинком номер два з боку командування флоту, тоді як до цього шефство здійснювали виключно військові частини. Також було прийнято рішення, що наступного року вихованці дитячого будинку стануть учасниками творчого конкурсу «Як я захищатиму морські рубежі вітчизни», який відбудеться до Дня флоту України.